Ох, я так переживаю. Хочу вперше подати свій костюм на косплей конкурс. Давно хотіла переробити образ Еціо Аудіторе, бо я є фанатом цієї серії ігор. На роботу є цілих три місяці, повно енергії та ентузіазму. Сподіваюся, я по дорозі це все не розгублю. А отже, погнали вже починати робити костюмчик.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Перед тим, як перейти до роботи, проаналізуємо костюм, бо тут є таке маленьке ускладнення у вигляді дев'яносто-сто відсотків власноруч виконаного образу. Тобто такі речі, як сорочка чи штани, на секонді не вийде купити, бо їх доведеться робити самостійно. І саме зараз потрібно зрозуміти, з чим будуть проблеми і з чого краще починати. Отже, образ Еціо складається з сорочки, штанів, жилетки, звисаючої частини жилетки, я її буду називати просто спідничка. Далі це червоний пояс, взуття, підсумки з емблемою, плащ, ремінь на тіло, буси, наруч плюс клинок, просто маленький наруч, перука і меч. Тобто чотирнадцять окремих деталей, з клинком навіть п'ятнадцять. З цього всього я можу купити лише один елемент, але проблеми в мене виникнуть з трьома, а саме взуття, перука і клинок. Взуття я розумію, як можна переробити, зробити з нуля ось цю верхню частину, але як зробити підошву, от та частина, яка буде з землею сприкасатися, я, ну, клинок потрібно друкувати на три де принтері. Моделька буде не моя, а отже вона входить в ці десять відсотків. І механізм він всюди однаковий, і зробити наново велосипед, ну, таке. І перука. Я гадки не маю, як з нею працювати, і тим паче, як зробити так, щоб вона сто відсотків вважалась виконана тобою. Бо, по суті ж, ти купляєш перуку і перероблюєш її, укладаєш якось. А тут окремі прядки купувати, сітку шить, не знаю. Зупинилась я на тому, що клинка не буде зовсім, перуку я куплю і укладу, а ось зі взуттям розберуся вже по ходу. Тканину для сорочки обрала сатин айс такого молочного кольору з мерехтливим, ледь помітним візерунком. Тканина глянцева, але блистить не надто сильно. Дуже приємна і ніжна на дотик, і по першим враженням має красиво драпіруватись. Радує те, що сорочка оверсайзна і креслити викрійки буде трохи простіше, якщо там десь загубляться пару сантиметрів, то це не буде критично. Схожі вироби я вже шила, тому проблеми розкреслити основи в мене не буде. А ось з рукавами цікавіше, вони доволі об'ємні і донизу вони йдуть красивими складками, які переходять в манжет. Для цього я спочатку розкреслила звичайний рукав на міліметровці і розрізала його на десять рівних частин. Далі понизу я розсунула деталі на чотири сантиметри один від одного і на тканині намалювала нову викрійку. Щоб потім було легше зшивати, милом роблю надсічки, де розташовані основні деталі, бо зшивати треба буде саме стикує ось ці основні деталі, а додаткова тканина, яка буде між ними, і дасть ось ці красиві складки. Спочатку я перевірила цей задум на іншій тканині, і наче як мене все влаштувало, з врахуванням, що ще буде манжет. Да, на сорочці була клеєва бязь, мені здавалося це дуже класною ідеєю, поки я її не приміряла. Мінус година, щоб віддерти ось цю бязь. По зовнішній стороні манжети я вшила мереживо. Старалась рівно вести строчки, але тканина, до речі, не дуже проста. Помимо того, що вона слизька і на неї важко переносити нормально викрійки, так вона ще обожнює затяжки. Для фінального образу це не так важливо, вони не будуть кидатися в очі, бо більша частина рубашки буде прихована все ж таки. Але якщо задушнити і перевіряти саме рубашку, то затяжок там точно вистачає. Комір я зробила з додаванням клеєвої бязі з двох окремих деталей. По контуру тут також вшивається мереживо, яке плавно переходить на основну частину рубашки. Замість гудзиків тут використала гачки, які зазвичай використовуються для бюстгальтерів. Це щоб мереживо не топорчилось ось так догори, а завдяки оцим крючкам лягало одне на одне. Штани в процесі укоротились і стали бріджами. Можливо, у Еціо також бріджі, але через високі чоботи ми цього не дізнаємось. Викрійки спочатку намалювала на міліметровці, приміряла на собі, наче все як було норма, і перенесла на тканину. Далі позаду вшила приховану блискавку і всі края обробила двічі їх загнув і пройшлась фігурною строчкою. Розглядаючи Еціо в грі, я розгледіла там жилетку, яка йде між основною жилеткою асасіна і рубашкою. І вона була такого червоного кольору. Ну і звісно ж, я стала її шити. Але коли я перейшла до конструювання основної жилетки, плюс додатково ще раз зайшла в гру, подивилась, і стало зрозуміло, що там ніякої жилетки нема, і тиждень на те, щоб її відшити, просто пішов дарма. Виявилось так, що ось це те, що торчить, це частина основної жилетки, і то червона була просто підкладка, а не інша якась річ. Вийшло, звісно, відшити доволі непогано, але шкода, що дарма. Тепер можна перейти до чогось більш цікавішого, це асасинська жилетка. Цікавішого, але важчого. Викрійки креслити буду не стандартно дві передні частини і спинка, а трошки більше знадобиться. Бо у Еціо немає швів, їх не видно, а отже вони десь сховані, а сховати їх можна тільки під червоні смужки. Червоні ж смужки, в свою чергу, не йдуть от чітко по стандартним швам. Вони йдуть трошки ближче сюди, трошки далі туди. Отже, вийшло замість трьох основних деталей для жилетки, вийшло сім. В якості підкладки використаю червону підкладочну тканину, яка переливається на сонці. Рукава тут доволі незвичні, і щоб їх пошити, спочатку креслю стандартний рукав. Розділяю його на п'ять частин і переношу їх на молочну основну тканину з додаванням клеєвої бязі для стійкості. Далі я ці молочні деталі розміщаю на однаковій відстані один від одного, що знизу, що згори, на червоній тканині. Фіксую булавками і пришиваю. Щоб сформувати сам рукав, згори і знизу я стикую ось ці білі деталі і знову ж таки прошиваю. Під низ основного рукава я вшиваю стандартний, але трошки довший, також з додаванням клеєвої бязі. Края обробила окантувальною білою бійкою і фігурним швом. Мої креслення виявились не дуже точними і жилетка не сходиться попереду, тому доведеться перешивати дві передні деталі. Пришив рукав до основи, вони виглядали сумненько і не так об'ємно, як хотілося би. Виправила це синтепоном і щоб він не випав, підклеїла рукав гарячим клеєм. Для однієї смужки я вирізала молочну ширшу та червону вужчу смужки, зшила їх між собою і тільки потім пришила до основи, закриваючи шви. Я вже півтора місяця роблю цей костюм, і мені здається іноді, що воно все на одному місці стоїть і нікуди не двигається. Плюс я хотіла в цьому костюмі піти на фанкон, який буде через тиждень. А в мене ще навіть оця рубашка не дороблена, хоча, слава Богу, хоча б оці штуки вже зробила, вже легше. Але я забула, що ось тут має бути ще отака штука, яка перекриває оті полоси. Зараз покажу. Ходить, що у нього ось тут оця штучка є. Ще один кусок тканини, на який кріпиться капюшон. І все. Получається, я опять за неї забула. А це ще один кусок роботи. Капюшон відшитий просто якимись молитвами. Добре, що це мій п'ятий капюшон, і в мене вже є якийсь, якийсь досвід, якісь викрійки, які треба було просто трошки переробити. Візерунки робила тією ж окантувальною бійкою, яку просто склала вдвоє і прошила з двох сторін. Так візерунок виглядає більш об'ємним. Доробила одразу і цю деталь на спині, бо я знову потім про неї забуду. Гудзиків буде вісім, з яких лише п'ять робочі, бо на скріншотах я бачу, що у Еціо нема Отворів для трьох верхніх гудзиків. Ну, мені, в принципі, від цього легше. І з внутрішньої сторони жилетки я ще пришила тоненьке жовтувате мереживо, робила це чорну нитку рівно по центру, щоб створити таку контрастну чорну пряму лінію. Перед тим, як ми підемо далі, прошу підписатись, поставити вподобайку, це мотивує мене робити більше крафту, більше костюмів і, звісно ж, більше відео. Вся спідничка складається з довших або коротших, вужчих, ширших прямокутників, які йдуть трошечки під нахилом. Робляться вони з тієї ж тканини, що і жилетка, плюс точно така сама червона підкладка. Край обробила кантувальною бійкою і фігурним швом. В кінці всі деталі зшиваються на один ремінь і фіксуються попереду фастексом, щоб було зручніше його вдягати і знімати. Цю спідничку і жилетку треба ще якось зістарити. Але зістарити не в жовтуватий колір, а в сірий, як веціо. Тому чай, кава не підійде. Використала чорну фарбу для тканин, яку в дуже маленькій кількості розвела з водичкою, буквально на кінчику кісточки. Мабуть, найлегша частина костюму – це червоний пояс. На собі відміряла, скільки мені треба, відрізала, зробила звисаючу частину і зафіксувала на це все на гачки. Там точно такі самі гачки, як і на сорочці.
До закінчення подачі заявок ще трошки менше, ніж два місяці, тобто я, в принципі, встигаю доробити костюм, але я хотіла в цьому костюмі піти на фанкон, який буде через тиждень. І все, що в мене є по костюму, це ось це, плюс рубашка. Єдине, що радує, що в мене є трохи дрібниць, які я робила колись раніше. Може, не такі якісні, як хотілося б, але вони є. До прикладу, ось цей пояс з підсумками. Він не такий класний, як, звісно, хотілося б. Я його буду для конкурсу переділувати. Але він є. Тобто, чисто в теорії його можна не робити. Ще у мене є, типу, ботинки на верхню часть. Ті, що у мене відос є з ними. Ну, якщо чесно, для конкурсу я б точно робила нові, щоб було без оцих штучок. Я б не пожмотилася, а купила б сюди фурнітуру нормальну. А під низ надіть просто кросовочки білі.
По факту я переробила лише чоботи. Зняла оту недофурнітуру, яка вже частково відвалилась, і зафарбувала їх більш щільно. Все. Вийшла така собі демо-версія еціо.
Пройшов фанкон, костюм витримав всі випробування, всі десять, а то й одинадцять годин, що я в ньому пробула на жарі, він не розвалився, бо в мене зазвичай щось де відвалюється. Хоча проблеми все ж таки виникли. І дуже класно, що в мене випала можливість кудись піти і довгий час пробути в костюмі, бо тоді видно краще, Свої недоліки. У мене вийшли дуже короткі рукава, вони прям підстреляні, і це дуже сильно видно. Роба дала так, що воно підскочило, оці рукава, і виглядають вони ну дуже короткі. Мабуть, мені доведеться перешивати рукава.
Плащ розкреслила по принципу спідниці одна четверта сонця. Та з однієї сторони додала п'ятнадцять сантиметрів до довжини, щоб коли я вдягну плащ, не було перепаду по довжині, бо тіло людини несиметричне і ось тут плащ знаходиться вище, а ось тут він буде нижче. Ще відрізала кусочок з передньої верхньої частини плаща, щоб коли я його вдягну, не виникала складка. Верхню шкіряну деталь зробила з тонкої єви та чорного шкірзаму. Спочатку я обклеїла окремо кожну деталь. Таких комплектів, до речі, має бути два, щоб ми змогли закрити некрасивий низ. Сам плащ буде триматись на трьох чорних канатах, і на цьому ж канаті мають бути дві металеві деталі попереду і позаду. Вони однакові. Виліпила їх з полімерної гліни і зафарбувала срібним акрилом. Чорну шкіряну деталь я приклеїла на суперклей до канату. Також позмащувала всі вузли, щоб вони не розв'язалися, і ось ці металеві деталі приклеїла на той же суперклей до канату, щоб вони не сковзали і були в одному місці. Це не самий найкращий метод, це прям поганий метод. Отак от робить, але чогось кращого я не придумала. Пояс з підсумками розбила на три частини. Сам пояс, підсумки і емблема. Тут майже все зроблено з п'яти та двохміліметрової єви. Тут доволі багато фурнітури і закручених ремінців, тому перед початком намалювала схематично пояс. Найдовше в цьому всьому це шліфовка, бо пройтись треба по всіх оцих ремінцях. Ще й відключення світла трошки ускладнює процес, і ти думаєш, тобі або сидіти годину другу шліфувати, або робити роботу, за яку платять гроші. Підсумки також треба відшліфувати, прогріти феном, надати їм уже потрібну закінчену форму, а візерунок я випалила паяльником. В основі емблеми палітурний картон і єва, а ось листочки зробила з глини. І перед тим, як фарбувати білим акрилом, я використала акриловий ґрунт, щоб перекрити темний колір єви або помаранчевий колір глини. В гіршому випадку доведеться наносити фарбу в п'ять-шість шарів, а то може навіть більше, щоб тільки сховати ось цей колір, щоб вона не просвічувала. Верхню частину взуття я вже знаю, як робити, і про це є окремий відос. Єдине, що я не буду обтягувати Єву шкірзамом, бо мені не сподобались ось ці складки, а як його натягнути без складок, поки не знаю. Нижню частину, там де підошва, власне, саме основне взуття, я вирішила зробити за тим же принципом. Єдине, що нижня частина, яка буде соприкасатися з землею, Вона буде з десятиміліметрової єви, щоб не відчувати кожен камінчик. Для цього я обмотала ногу разом з підошвою, з євою, яку вирізала, харчовою плівкою, обклеїла це все скотчем, намалювала прямо на собі деталі і вирізала їх. Далі перенесла на єву, склеїла. Все просто. Я вже встигла походити в цьому взутті по асфальту декілька годин і ніяких проблем з підошвою не виникло. Від низу до центру чобіт йдуть розрізи, щоб ногу туди можна було якось просунути. Закривається це все липучкою. І тут в якості ґрунту я використала текстурну пасту. Маленький наруч дуже простий, думаю, тут і так все зрозуміло, як його зробити. Великий наруч трохи цікавіший. Тут і додатково єву клеїла, і самозастигаючі пластики, емблему ліпила. Коли закінчила ліпити емблему, одразу скрутила наруч так, як він має сидіти на руці, щоб ось ця пластика так і застигла, бо вона взагалі не гнучка. В результаті вона трохи порепалась після висихання в деяких місцях, але я замазала знову ж таки оці тріщини тією ж пластикою, і все стало нормально. Для бус я зробила бусини з полімерної глини, бо чогось схожого в магазинах я не знайшла. Ліпила і запікала їх на шматку шнура, і для подальшої роботи їх треба було зняти, пофарбувати і надягти вже на шнур потрібної довжини. Що знімати, виявилось не дуже просто, що надягати, бо отвори вийшли дуже маленькі і довелось їх збільшувати гравером. Ремінь на тіло доволі просто зроблений з єви. Меч я зробила в окремому відео, щоб не розтягувати це.
І мені треба його отак от і укласти, типу, небрежно в сторони. Купила я лак для волосся, самий обичний, якісь заколки такі є. Я знаю, що перуки укладають прям дуже хорошо лаком, все поливають. Прям прядочку її залила, прям, блядь, капає. Блядь, в мене тут всього чотири заколки осталось. Так. Тепер ще оце.
Я зробила грим під чоловіка, під Еціо, і його трошки засрали. Я не знаю. Ну, наче ж заєбісь дивиться. Пожалуйста, напишіть ви, це нормальний грим чи ні. Тому що мені він нравиться. Тепер залишається обрати локацію, зробити класні фотки для конкурсу і подати заявку. Не забувайте за лайк, підписку, підтримуйте україномовний контент, пишіть коменти, якщо не зрозуміли, як я щось зробила, я з радістю відповім, і скоро побачимось.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us.